32 роки працює в ядерній галузі Анатолій Штинь. Нині він очолює лабораторію інженерно-технічного забезпечення цеху теплової автоматики та вимірювань філії ВП «РАЕС» АТ «НАЕК «Енергоатом».
Напрямок роботи лабораторії – це супроводження заходів з модернізації обладнання інформаційно-керуючих систем енергоблоків філії ВП «Рівненська РАЕС». Також займаємося продовженням терміну експлуатації обладнання, закріпленого за цехом теплової автоматики та вимірювань.
Анатолій Юрійович розповідає, робота лабораторії різнопланова і охоплює широкий спектр завдань, виконання яких вимагає постійної комунікації з підрозділами РАЕС та різноманітними організаціями. Саме це змушує його постійно знаходити нові підходи до роботи, розвиватися, вдосконалюватися та рухатися в ногу з часом.
Це спілкування і з нашою безпосередньо виконавчою дирекцією з ремонтів, спілкування з Держатомрегулювання, з експертами ДНТЦ і РБ, з проєктантами, з підрядниками. Нема одноманітності, кожен день щось нове.
Працювати під керівництвом Анатолія Юрійовича легко і просто, кажуть колеги. Адже він професіонал своєї справи, вимогливий до себе та очікує такого ж відповідального ставлення до роботи від інших. Цінним є те, що своїми діями він згуртовує персонал та повсякчас готовий поділитися набутим досвідом.
Це людина, до якої завжди можна підійти за порадою, завжди допоможе, вислухає, толерантно відноситься до нас, як до персоналу підлеглого. Дуже приємно спілкуватися насправді і поза межами роботи, і по робочих питаннях.
Третій рік поспіль триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Персонал «Енергоатома» працює у надскладних умовах, але продовжує виконувати свою роботу професійно та самовіддано. Енергетики розуміють, що нині атомна галузь відіграє надважливу роль у забезпеченні енергетичної незалежності країни. Працювати на благо держави – надзвичайно відповідальна місія, каже Анатолій Штинь. І це його надихає на невпинний розвиток в улюбленій справі. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.